Всім привіт! Сьогодні смакуємо курку без курки. Нове ведж-меню від KFC. Сьогодні ми порівняємо класичні страви з курочкою, які ми всі знаємо і любимо, і їх вегетаріанські аналоги. Здається, полковник Сандерс зараз зробив сальто в труні. Почнемо з бургерів. У нас є Sanders Classic та, по ідеї, його аналог, який замість курочки має веджі котлету, яка складається з мікропротеїну, який добувають з натуральних грибів. Вона досить корисна, містить 9 амінокислот і майже не містить холестерину. А ще мені цікаво, чи зможу я одразу зрозуміти, що це не курочка. Ось такий він всередині. Відчуття, ніби з однієї сторони сюди прям бахнули соуса, а з іншої просто пустеля Сахара. Капуста, точніше салат, який летить по всій кімнаті. Куштуємо. Аромат справжньої курочки. Чесно кажучи, я приємно здивована, тому що те, що раніше я вегетаріанське їла, мені не подобалося, це було несмачно. Це дійсно не відрізнити від справжньої курочки. Ти бачиш курку, ти жуєш курку, це пахне куркою, але це не курка. І це amazing. Тепер спробуємо класичний. Знаєте, що буде епічно? Якщо дійсно справжня курка буде не така смачна, як не курка. Ось такий він. Я бачу, чим відрізняється суттєво від цього. Це саме паніровочкою. Тут вона така ніби кусочками прям. А, ще інший соус. Тут він жовтий, а тут він біленький, майонезний. Це не пахне куркою, а це пахне куркою. Спробувавши класичний бургер з курочкою, я можу сказати, що він мені подобається. Він соковитий. Курочка, вона хрумка. Оця паніровочка, вона прям так приємно хрустить. І ти, коли її їсиш, ти відчуваєш, от, знаєте, це тільки в KFC, ніби цю курочку її тільки-тільки дістали з цієї олії, з паніровочки. Тобто в цьому бургері цього немає. Якщо ж їх порівнювати, на моє здивування, вони обидва мені дуже сподобалися. Я, чесно кажучи, не очікувала такого. І за цей бургер веганський, за рахунок соусу і огірочків, він має навіть яскравіший смак. Мені він смакує, мені він подобається, і я в житті не сказала, що тут використана не курка. Тобто, якщо не знати, що це не курка, відчуття, ніби ти їсиш курку таку більш ніжну, ніж класичну, але цей мікропротеїн, ця стріпса, вона має прожилки, вона має текстуру і відчуття, ніби ти смакуєш дійсно куряче філе. За даними компанії, у 2023 році українці з'їли понад 3 мільйони кілограми курочки в мережі закладів KFC. Наступний в нас Твістер Батл. До речі, напишіть, що ви більше любите твістери чи бургери. Я особисто бургер. Але порівняємо твістери. Якщо їх порівнювати ось так, вони, в принципі, ідентичні. Головне їх не переплутати. Почнемо з веджі.
В цілому він дуже сухий. Тобто сама ця веджі-котлета, вона досить суха, в принципі, як і куряче філе. Але це смачно. Поєднання ось цього соусу, огірочків і ось цього ніжної веджі-котлети, воно досить вдале. Тобто ти смакуєш, це досить смачно, яскраво, приємно. Така легка кислинка гармонює з ніжною-ніжною цією котлетою. Але це дійсно сухо. Тобто ти його прям жуєш, цей лаваш, ти його дуже сильно пережовуєш. За рахунок цього мені взагалі твістери не сильно подобаються, але це має право жити і це досить непогано. Куштуємо класичний з курочкою. Він мені смакує більше, ніж веджі версія, тому що тут класична курочка в ось цій хрусткій, приємній, кайфовій паніровці, за яку ми так сильно любимо KFC. Тут додали помідорчик, який в цьому зажали. Тут інший соус, і за рахунок цього він набагато соковитіший і приємний. І в поєднанні з цією хрусткістю це дійсно смачно і це прикольно. Але у веджі версії мені набагато більше подобається саме соус. В поєднанні з солоним огірочком та стріпсою це смакує приємніше. Якби ці два твістери просто з'єднати, тобто до курячого додати ось цей соус та огірочок, це було б просто кайфово і неперевершено. Але маємо, що маємо. KFC представлена в понад 110 країнах світу, має понад 16 тисяч точок і щодня обслуговує понад 12 мільйонів відвідувачів. Нарешті ми дійшли до салатків. До речі, напишіть в коментарях, чи хоч раз ви брали салати в KFC, бо я беру це вперше. Можна дуже класно порівняти веджі, котлетку і класичну курочку в паніровці. Веджі стріпса, вона всередині має таку дійсно кашоподібну текстуру, дуже-дуже схожа на нагетс. Зверху видно, що вона посипана чорним перчиком та паніровочкою. Класична ж курочка, вона досить не сильно підсмажена, як я люблю, така бліденька. Вона курочка як курочка в паніровці. Запах. Це реально пахне куркою. Мені здається, сюди добре так бахнули спеції. А це пахне розмокшою капустою. Дуже дивно, насправді. Я не знаю як, але вони зробили це дійсно зі смаком курки. Це соковито, це смачно, це приємно і це дійсно смакує як курка. Але все-таки класична курочка, вона є курочка, вона смачна, соковита. Якщо ж брати текстуру, в справжній курочці вона дуже-дуже така волокниста і дійсно м'ясна. Якщо ж брати текстуру в веджі котлеті, вона така більш перемелена, однорідна, схожа на курку, але це скоріше як курячий фарш. До салата в нас є заправка, соус 1000 островів. Вперше такий куштую. Це, напевно, якийсь майонез, змішаний з сирним соусом. Щось таке. І давайте одразу сюди. Що в нас входить в салат? Помідор, сам салат безпосередньо і ця курочка. Ну, не густо, я вам скажу, за ті гроші, за які ми це беремо. Ох. Спробуємо все разом.
Якщо брати сам соус, він смачний, такий пряний, трохи пікантний. Якщо брати салат, ну от хоч в стіну мене бийте, ну це дійсно курка. Ти їсиш просто курку, але трохи іншої текстури. Ну дійсно це смачно і це прикольно, і мені це подобається. Тепер давайте скуштуємо з трушною куркою. Це буде звучати дивно, але салат з ведж-версією мені смакує більше. Мені здається, це через те, що трушна курочка, вона в паніровці, і доки вона їхала, ця паніровка розм'якла, і ти його жуєш, воно таке трохи гливке, важко жується, і це не дуже прикольно. Тут же псевдокурочка нагадує ніби курку в салаті «Цезар». В цілому це ніби дві різні страви з різно приготованою куркою. Хоча, мені здається, можливо, якби ми брали трушну курку одразу в закладі, це було б набагато смачніше. Отже, неочікувано, серед салатиків мій фаворит саме веджі-версія. Підсумовуючи, можу сказати, в цілому я дуже приємно вражена. Веджі меню в KFC – це дуже вдалий campaign. І якщо спочатку я думала, що це буде зовсім непорівнювані речі, типу щось веганське, порівнювати з нашою улюбленою курочкою, ну це, знаєте, як небо і земля. Але спробувавши, я розумію, що це смачно, це корисно і дійсно деякі страви, вони навіть смачніші за оригінальніші. І мені здається, що в майбутньому я заміню деякі позиції на веджі. А що найбільше полюбляєте ви в KFC? І чи хотіли би побачити його веджі-версію? Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до наступних зустрічей! Насправді цікаво, як би виглядала веджі ніжка гостра або веджі крило. Вони б кістки теж робили з протеїну чи з пластмаси?